Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, ви слухаєте Radio UA Chicago, ми у прямому етері, Наталя, Вадим та Дмитро з вами. Зараз час для нашого традиційного блоку про все і ні про що. Насправді сьогодні буде трішки серйозніше, я так думаю, ніж зазвичай. Цей тиждень особливий, я вам казав про це на початку і насправді зараз підтверджу ще раз свою гіпотезу. Чому? Чому? От вам відповідь. Тому що цього тижня вже в четвер вперше пройдуть дебати між двома кандидатами в президенти, Байден і Трамп. Вони нарешті зустрінуться на сцені CNN. Це буде відбуватися в цей четвер.
Угу.
Повторю ще раз, насправді з нетерпінням чекаю, такий, не знаю, ажіотаж. Я не знаю, чого я більше чекаю, чи футбол збірної України в середу, чи дебати в четвер. Насправді дуже важкий вибір, але давайте про це поговоримо, тому що Трамп от нещодавно, де він був, Вадим, в Пенсильванії, так?
Так, президент кандидата виступив перед християнськими консерваторами в Пенсільванії, Філадельфії, також він виступав. І, власне, він там сказав дуже багато таких цікавих.
Сказав багато чого цікавого. Насправді, ну, от перше, давайте розбирати по порядку. Трамп пропонує іноземним студентам, випускникам в США давати автоматично зелені карти, грін-карти. Чому він так каже? Тому що вони повинні автоматично отримувати як частину свого диплома зелену карту, щоб мати можливість залишитися в цій країні, сказав Трамп. Як відомо, зелена карта є посвідкою на проживання, яка гарантує власнику право легально перебувати та працювати у США та дає перспективу отримання громадянства. І знаєте, що я тут перше, напевно, погоджуся з Трампом, тому що це дуже добра ідея, це геніальна ідея. Ну, рахуйте, що Сполучені Штати вивчають спеціалістів,
Угу.
Угу.
висококваліфікованих спеціалістів, і потім частина з них їде до себе додому. Тобто Америка виготовляє, не знаю, готовий потенціал для іншої країни ставати більш успішнішою. Тому пропозиція Трампа давати їм зелені карти, ну це класно, це дійсно хороше рішення. Я думаю, хто тут буде заперечувати, той, напевно, буде сам собі шкодити. Ви як гадаєте?
Ну, це правильне рішення, тому що коли іноземний студент приїжджає, він і так, виходить, платить за цю грін-карту, за навчання платить, ну, тим самим воно окуповується.
За навчання, так. Ну, можливо, не завжди там деколи стипендії є, але якщо є стипендія, то означає, що він ще більш талановитіший, ніж всі інші.
І мені здається, що потім, це ж коли, наприклад, я так розумію, якщо, наприклад, іноземний студент приїжджає сюди вчитися, тобто в нього є студентська віза. І студентська віза, вона ж є обмежена по терміну, коли ти навчаєшся. І, відповідно, дуже багато студентів потім, ну, в них є вибір або вернутися назад в свою країну, звідки родом, або залишитися тут, а тут як залишитися? Ну, або нелегально, або, ну, не знати на яких документах, і це проблема.
Нелегально?
І, відповідно, дійсно, проблему було би вирішено, чому не дати можливість людям працювати тут, офіційно сплачувати податки і, власне, своїми знаннями, я не знаю, покращувати, скажімо так, Америку. Чому б і ні?
Я вам гарантую, якщо Трамп виграє ці вибори, на наступний день студентів в цій країні збільшиться вдвічі або втричі.
Збільшиться.
Всі підуть знову вчитися, всі нелегали, які тут є, всі підуть зараз здобувати другу, третю вищу освіту, тільки заради того, щоб отримати ту довго омріяну карточку зеленого кольору.
Але поки тут Трамп пропонує студентам мати зелену карту, потім йти працювати, заробляти багато грошей, купувати все, що хоче, він не може собі, на жаль, дозволити всього, чого він хоче.
Відтак, деякі продукти стали в Америці занадто дорого коштувати, тому він не може собі їх дозволити. Це є цитата Трампа, і він каже, що йому вже і бекон не по кишені. Але тим часом Forbes оцінює його статки у 5 мільярдів доларів. Та мені, в принципі, здається, що тут не потрібно було б, що Forbes оцінював.
Почекай, почекай. Ти бачила ціни на бекон? <laughs> Та зайди в магазин, там $10 пачка бекону коштує, то взагалі.
Дмитро, подивися на Трампа.
Ну він.
Ну, якби дивись.
Ну, дивися, він багато коштів потратив на судові всякі справи, заплатив штрафи, там ці стриптизерші.
Ще навіть не ще навіть, о, та.
Ну, ти дивися, скільки він витрачає, то, звісно, йому бекон дорогий.
Окей, добре, можете сказати, добре, можете сказати, що він не купить собі бекон.
А Наталю, може я стриптизерша багато бекону їсть. Я тобі кажу, він дуже, дуже дорогий.
Або з іншої сторони...
Весь беконом розраховувався, знаєш.
Ні, з іншої сторони, це дуже крута агітаційна тактика, тому що, дивіться, деякі продукти стали в Америці занадто дорого коштувати, що навіть Трамп не може купити. І коли він стане президентом, подешевшає бензина, подешевшають продукти.
Ну, звісно, це, відповідно, знаєш, камінь в город Байдена.
Це хід, маркетинговий хід, тому що Трамп тим самим викликає відчуття, типу, що він з ними, він on the same page, як то кажуть, тобто він відчуває їхню біль, їхню мається на увазі нашу з вами, що ціни подорожчали, деякі продукти, можливо, не по кишені або занадто дорого, не так, не такій кількості можемо собі дозволити, то він каже, що він є з нами, він такий самий, як і ми, він не може дозволити собі бекон.
Тому...
А хто його буде перевіряти?
Добре.
Він платить federal tax $800. Come on, тут більше українці більше платять.
Питання інше, а ви йому вірите?
Наталю, ну то звісно, що ні. <laughs> Що тут сказати?
Ну ось, тобто я розумію, що це є дійсно величезний вплив на якусь кількість американців, ну, але ті люди, які адекватно розуміють, що, ну, хто, Трамп і не може собі дозволити бекон, і він з людьми, він собі не може дозволити певну кількість продуктів.
Мега, мега, мега вірить. Мега, знаєш, що означає мега? Make America Great Again. От ця спілка вірить Трампу, вони його фанатики, їм все рівно, судять його чи не судять, чи він купує бекон, чи не купує, чи спить він з стриптизеркою, чи своїм охоронцем, неважливо.
Угу. Дуже шкода. Вони оцінюють суто його посил.
Вони оцінюють його волосся, яке їм подобається, і вони будуть голосувати за його волосся, щоб воно постійно стояло. Їм, в принципі, все рівно, ну, насправді, Трамп для них це їхній Бог, не знаю. От є релігія, є християнство, є, не знаю, буддизм, іслам, а є трампізм. І вони просто його фоловери і йдуть з ним до самого кінця. Тут можна поставити крапку в цій історії, я думаю.
Ну і, власне, ми так за їжу говорили. І наступна новина про те, що сотні кавових напоїв відкликано через ризик смертельно небезпечної хвороби. Отож, влада повідомила про відкликання продукції компанії SnapChill, яка виробляє банкові кавові напої. Медики побоюються, що продукція може викликати у людини ботулізм. Товар продавався по всій країні, а також через інтернет-магазини. І влада зазначає, що низький вміст кислоти в напоях – це неправильна технологія консервації, внаслідок чого є ризик виникнення небезпечного токсину. І ботулізм вражає нервову систему, але часто починається з нудоти, блювоти, болю в шлунку. Уже після цих симптомів у пацієнтів починається помутніння в очах, сухість у роті, м'язова слабкість. І отож влада відкликає напої в банках ємністю від 7 до 12 унцій, які продавалися під різними марками. Наталю, Я знаю, що ти полюбляєш дуже каву. І як ти можеш прокоментувати цю новину?
Я люблю каву домашнього виробництва.
Немає помутніння, все добре?
Домашнього, тобто якого?
Так, ну, мається на увазі, я люблю каву зробити вдома, не купувати. Я час від часу буваю, що я десь в кав'ярні якійсь можу купити, але тут мова йде про каву, яка продається у банках, тобто в бляшанках оцих таких.
А, холодна кава, так.
Холодна кава, так.
Ну, насправді там багато брендів є.
Наприклад, я таку не вживаю, але.
Це, тобто, як ти кажеш, Вадим, це не реклама, це швидше антиреклама
Угу.
Але
компанія SnapChill. Уважно перевіряйте її, тому що там кава є і холодна в банках, є і зерниста. Я думаю, там багато різновидів, це велика компанія. І дійсно, якщо є така загроза, ну, я не знаю, я каву останнім часом перестав вже пити після тих side effects, які вона викликає.
дивіться, це кава, і воно, типу, ця речовина, вона входить і в Red Bull, виходить, і всякі ці різні енергетики. Там же ж теж оце ж воно використовується.
Дивіться, я думаю, що тут може кожен зробити якесь своє міні-розслідування, бодай перевірити, що вдома стоїть, власне, які упаковки і що там пише. Якщо там пише, що це виготовлено цією компанією, то будете знати, що воно є небезпечно і краще того позбутися. Ну і, відповідно, коли будете купувати щось нове, обов'язково теж звертайте увагу на етикетку, тому що...
Компанія SnapChill, ще раз повторюємо, компанія, яка може задати вам багато проблем, бо то з продуктами потрібно бути обачним, я вам кажу з власного досвіду.
Так.
Ну, а справді, є ще одна новина, я думаю, варто її теж сказати, тому що вона така досить цікава. Організації, які виступають за право на аборт, виділяють політикам великі гроші. Сьогодні про це написав Reuters. Я думаю, ми цю новину дуже швидко обговоримо, тому що за останній час кампанії, спрямовані на захист права на аборт, повсюдно проводяться в США. Організації, які ведуть боротьбу, почали вкладати великі гроші в політиків. Згідно з проведеним аналізом, у 2023-2024 році такі організації виділили, увага, 3,3 мільйона доларів на підтримку кандидатів у президенти, політичних партій, комітетів політичних дій. Своєю чергою, ті організації, які виступають за аборти, значно відстають. Їхній внесок у політичний сектор близько 273 тисячі доларів. Ну, от бачимо, навіть от таке стимулювання є присутнє. Аборти, здавалось би, зовсім інша галузь, але ну, тут теж без політики ніяк, через своїх кандидатів одна і інша сторона просуває свої інтереси.
Однозначно, що без політики ніяк, як і в кожній сфері без політики ніяк. Тобто, ну, щоб просунути якийсь, не знаю, закон, запропонувати закон там, чи вносити якісь вправки, однозначно це все має бути на законодавчому рівні, тобто, щоб щось приймалося в кожному штаті там, чи, в принципі, в країні. Тому не дивно, що все з політикою, але шкода, що все з політикою.
Так, ну і на завершення ще одна новина, я її буквально щойно знайшов, стосується вона нашого рідного міста Чикаго. Я думаю, друзі, ви вже, напевно, десь в соціальних мережах бачили, але славнозвісний символ Чикаго знову доступний для туристів. Мова йде про Бін, Славнозвісний bean, Cloud Gate, не знаю, крапля ртуті, як завгодно її називають.
Фасолинка.
Фасолинка.
Фасолинка та просто, не знаю, якась непонятна річ в центрі міста. Одним словом, зняли вже ту огорожу, за якою вона ховалася, та скульптура. Тепер знову туристи можуть її відвідати, зробити гарну знимку. Кажуть, що вона там її там відшліфували, відполірували, там просто почистили так, що там можна, не знаю, бачити за кілометр вже хто йде. Тому, власне, погода чудова на вулиці, зараз буде гарний час, багато приводів піти, погуляти в центр, даунтаун. Дома не сидіть, бо то що вдома? Телевізор, телевізор та й все.
Саме так, друзі. І, до речі, до кого, знаєте, там друзі, наприклад, родичі, знайомі приїжджали в гості десь зимою, в зимовий період, власне, цього року, щоб побачити ту фасолинку, кличте їх знову їхати, тому що вона вже відкрита, можете й на неї дивитися знову.
Ну, то якщо хороші родичі, погані, не треба кликати. Одним словом, фасолька вже знову доступна, тому буде гарна нагода знову поїхати в даунтаун. Хто там полюбляє, звісно, що буде. Ну, а ми тим часом йдемо на музичну паузу, послухаємо зараз декілька композицій. Після того у нас буде ще раз наш блок новин, підсумовуючий блок новин за останні 24 години, а уже після в прямий етер до студії Radio UA Chicago на хвилі 1240 AM буде виступати засновник, власник компанії Долинка Консалтинг та USA UA Media Group, сам пан Володимир Долинка, тому обов'язково дочекайтеся, не пропустіть цю розмову. Вона буде така гаряча, я вам скажу, з гострими питаннями. І сподіваємося, що і з вашими дзвінками. Номер студії я вже завчасно вам скажу: 773 800 2860. Почуємось незабаром.
Radio UA Chicago.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.